Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, ну трохи, трохи вітряний. Сонечко є. Тепло достатньо, 18 градусів. Другий день осені. Вон збирають двірники. Сьогодні 2 вересня 2025 року, вівторок. Біжу знов на трамвайчик, поїду знов на вокзальчик. Вчора дощ такий був, ух. Дівчатка навіть поховалися. Ну, вони думали, то вибухи, а воно несподівано так грім, блискавка. <coughs> Вони до коридору, я кажу: "Та що ви? Це природні явища". Ну, дружина теж в телеграми свої залізла, почитала. Да, кажуть, що не треба боятися. Я вам казав. Ну а так трохи іспугалися, спужалися. Вон трамвайчик мой начебто їде. <coughs> Ну, а крім цього, нічого такого не було. Вибухів не чув. Отак ото. <coughs> Гарного всім вівторка, усім миру, добра, злагоди. Якісь трамвайчики їде, я вважаю, що і мій там повинен бути. Все. Миру, добра, злагоди, щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Гарного дня, мої любі. Пока.